Всім привіт, з вами я ORLYK, і сьогодні у нас буде перша перемога на Верданську. Була записана давно, але не було коли виложити, оскільки я в пошуку роботи. І авансом добавлю одразу ще другу перемогу вже в троєчках. Подивитися, як це було. Всі зборочки на мети Вігани, з якими я бігав, є в телеграм-каналі. Не забувайте підписуватись. Що вам сказати хочу ще про Верданськ? Моя думка трошки змінилася. Можу сказати, що гра набагато більше мені подобається, але проблеми ті самі і залишилися. Це проблеми з лутом і з плитками. Але розраби написали, що через тиждень виправлять ці проблеми. Тому дуже чекаю фіксу з цих проблем. І нарешті нормально заграємо. Нарешті я зможу бігати в соло. Кілрейсити жорстко, жорстко кілрейсити, бо поки в соло дуже важко грається. І знаєте, що б я ще зробив на їхньому місці, це зробив би так, щоб перша зона була б трошки швидше, трошки швидше, щоб лодаут більше падав і щоб челіки трошки збігалися в зону, бо дуже важко знаходити людей. І якогось біса на третій зоні вже немає людей. Знаєте, що б я зробив би ще? Я б додав би гулаг токени, але й додав би їх тільки в соло режим. Бо в соло режимі реально чуваки вмирають дуже швидко. Я на третій зоні людей взагалі не можу знайти. На третій зоні буває залишається 20 людей. Третя зона, 20 людей. Напоминаю, 7 зон є, а на третій людей вже немає. 20 чоловік залишається. Ви що? Ну щось треба міняти зону і, напевно, міняти зону або гулаг токени додати в соло. В четверках, тройках, в двойках не потрібно цього робити, там все воу. Залишаємо так, як є. Гулаг токени тільки в соло. Було б дуже прикольно. І соло режим грав набагато краще, ніж зараз грається. Ну а ми будемо переходити до відео, але перед цим ставте лайки, підписуйтесь на YouTube, де я вже почав стрімити теж. Стрімимо паралельно і на YouTube, і на Twitch. Тому підписуйтесь і на YouTube, хто любить трансляції на Twitch, в пріоритеті в нас Twitch, тому підписуйтесь на Twitch теж. Ну а ми переходимо до відео.
Все, давайте, це переможно. Мені оця локація вже починає подобатись. А що з стосунками сталося, якщо не секрет? Ну так просто. Я як психолог буду. Я твій психолог. А що він крякає з одного? У мене теж є така кнопка. Правда, мені незручно її натискати. Як це? Я з одного крякну, я в голову попав, да? О, у мене тут є люди. Дайте ППшку, будь ласка.
Identified. Weapons free.
Брата патри закінчились.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Так, хорошо, йдемо поки. А можна в машині робити? Братік, дуже, дуже дякую, що ти сказав. Да, в рантурі можна в машині робити.
Intel point activated. Now ensure the point is secure.
Боже, це взагалі імба. Я вчу, як брати топ-1 вам. Показую вам.
Recon contract.
Нормально. То, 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 то.
You've got a loadout drop inbound.
Це біток. Да, зараз мене криса може забрати легенько.
Capture complete.
Дивіться, зона буде тут.
Uploading information on the next gas spread.
Де займаємо зону? Піздець, хто це такий, нахуй? Вообще не дав пікнути. Диви, знав, що я тут, все знав. Піздець, блядь.
Earn redeployment or die trying.
Так все хорошо робили. Попався, блядь.
Good job. Ready up for redeployment.
Ну а хто це? Це їбаний читер, пацки. Нема плиток, піздець. Менший шанс на ваншот, но його ваншотнути буде важко. Ну хто це? Він точно знає, де я.
I'm taking C4!
Додому нахуй. Ну, може бути, може не читер, звісно, може я справді вийшов в такому місці. Але щось він дуже жорстко стріляв. А зараз тільки що, як він стріляв. 24 людини залишились. Де вас шукати? Челик стоїть, це той читер? Що він АФК? Той чел вернувся. Ну, читер по наших догадках. Певно, що ми не збрили його. О, тут лут мій ще лежить, офігеть. Де ти, сука, сидиш там? Ага, на криші сів. Сів, сука, на криші. Та не він, походу, він щось занадто погано.
Got gas moving in.
Дайте мені вже селфі купити. Що я ще можу купити?
UAV standing by.
Знов тут нікого нема. Пізді, 13 людей залишилось. Хто їх побивав всіх? Привіт, hello, motherfucker. Давай файтитися. Чия машина сильніша? Я виходити не буду, я не дурак. Стапе! Я не виходжу, тут не можна виходити з машини. От і я виграв. Братік, ти помер. Ти просто в опені без тачки.
JLTV is down!
Просто в опені без машини.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Бачите, як перестрілки машинами виглядають? Не треба виходити з тачки. Просто якщо у вас більше хп, отак дергаєте, дергаєте його, і машина зривається. Вже такий fight я і сам можу програти. Опана.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Ніхуя собі, блядь.
Contact! Need recon overhead!
Блядь, ще той йде, піздець.
TACOM, we're flying on fumes. UAV returning to tank.
Gas is in.
Stun incoming!
Брат, мене мета, мене мета. Мене плитки кінчаються.
Gas is closing in.
О, ще один хоче мене.
Relocating safe zone.
Taking effective fire!
Один в один, пацики. Отак в цю ігру треба вигравати, я покажу вам як. Де ж ти, сука? В хаті по-любому, блядь. Бачу, бачу його в хаті він, да.
All stations, no enemy movement detected at this time. Area clear.
Сидить, блядь, тикає нахуй. Тихенько. Тихенько.
Ну, якщо грати так, то вигравати можна дуже часто, але кілів буде вас небагато, а 10. Тому рішайте самі, або кілрейт жорсткий. Ну, можна вже буде активніше трохи грати. Вітаю, дякую, дякую. Нарешті я зробив перемогу.
А що, трохи лут пофіксили чи ні? Чи ні взагалі?
Ну, таке не дуже відчувається, чуть-чуть.
Щось нічого не пофіксили.
Під нас, під нас, під нас, під нас пал, взяли корону.
Ой, вже приймаю там, на вході.
Ай-яй-яй, просто ліг.
Та вони тупою ліг.
Забей, забей, він просто ліг. Я нічого, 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 я трошки провтикав. Ай, нормально, нахуй.
Я якось просто автоматично дивлюся якось вперед вгору, але я вниз щось його навіть не побачив.
UAV standing by.
Вони що, вони йдуть до нас, пацани.
Ну йдемо тоді їх. Ох, блін, їх.
Одного крякнув.
Одного нокнув, бляха, не добили.
Другого нокнув теж.
Хорош, мене можна.
Все?
Я резнувся, я резнувся. Да-да. Хорош, пацани. Це ті самі, що нас вкачали там на тому.
Да, це вони.
Може млодік взяти, на гроші хватає.
Так, а хто їм так роздав?
Ну, я так роздав.
Я два шутіка дав з каряка. Ти жовтий. Ти що, <laughs> дивишся по читах, де люди?
Ні-ні, я дивлюсь на. <laughs>
<laughs>
Я дивлюсь на карту, куди бігти. <laughs> Але якби лучше було б непогано, ні?
Та в нас є гроші на одну бебку, чи не тратимо? Бо ми світимося, якщо що.
Та ні, краще бебку. За поки що нема грошей, то краще не тратити. Пиши сюди, пиши, там по-любому є люди, пиши сюди.
Блять. Пацики прийшли.
Іду, іду, іду. Один прийшов.
Ні-ні, там ще є, ще є.
Я не знаю. Одного забрав.
Пацан, треба пожити чуть-чуть.
У них мінус один.
Тут. Він перейшов, він переміщається.
Він один остався.
Куди він втік?
Останній раз я десь його тут.
Та це все, ти не знайдеш його. Ти не знайдеш його.
Вот.
Одного крякнув там.
А може приблизно. Ага.
Тихо, тише, тише, пацани, тише, тише, тише. Все нормально. Все зробили.
Ні, ну одного хто крякнув. <laughs>
Тише, тише, тише. А. Строго летиш, блядь.
Він. Ой! Спереді білий. Він світиться.
Нокнув його.
Ой-ой, там Вітя дуже строго дав, типу.
Ну так я люблю собі агресивно грати.
Мені поки що непривично.
Та ти звикнеш.
І де він, блядь?
Your squad's in the safe zone. Gas is moving.
Біжи ти там далі.
Хорош. Блять, фул розбиваю нахуй шлюху,
Блядь.
А звідки вони?
блять.
Той ще є ще, я не знаю, дивись.
З пожарки?
Звідси, з пожарки ось цієї сторони, да. Що ти, бля, пацани, скажу так, це ошибка наперед.
На понятно.
Там по-любому, блять, хуярить. Тихо, тихо, тихо.
Нокнув там, ну толку, блядь, нема що тут кинути.
О, хорошо.
Moving.
Кину тоді. Хтось летить, ось він летить ось.
Я бачу. Я зараз його тут.
Ай, тупо зверху тут. Нокнув отут.
Moving to my mark.
Дивіться, хлопці.
Добив.
Ти.
Так, ебать, ви строгі, нахуй. Походу на серіалі, походу, що тут чуваки ще там хуярять. Що в мене таке враження, що в мене Вітя ще там хуярить.
Ми що, на нозі тут такий опен, може тачку візьмемо ззаді.
Прийом, пацани. Пацани, дай хелпу, пацани, бачите хелпу. Там одинок, хорош, два нока.
Я дивлюсь, зараз буду.
Хорош.
А, блін, я ще й дав Precision. Я думав, що там ще один є.
Зі спини авік, обережно. Треба захилитися. Зразу хелпувати. Там один мертвий, вже один лишився.
Buy station prices are
Отак от, пацани, отак всі робить. Так всі робить дощ, нахуй!
А що це в мене відкривається, блядь? Це піздець.
Так всі робить дощ, нахуй.
Чи ти відкриваються, сука.
Там, дивіться, нас авіки, нас далі дивляться авіки, пацани. От бачите звідки?
Розпродаж ми можемо купити Precision або.
Бро, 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 тихо, тихо, тихо. Ми зараз такого накупляємо там, нахуй, що ми в жизни хуй не
Нокнув там. Можеш кинути ту точку. Ось сюди.
Moving to my mark.
До мене сприту, поставити патрони по-братськи. Вертикалка, знаєте, як закидати? Вертикалка, знаєте, як закидати?
Да, на мене ці, блядь, ці 4 стоїть.
Кидай, кидай, над нами, кидай, над нами кидай, блядь.
Дайте я ваші візьму.
Кряк. Там два кряки. Дивіться, ми їх приймаємо і біжимо далі. Вони не виживуть.
Ну окей. У
to the safe zone.
Я скажу, куди, я скажу, куди, добре, я скажу, куди бігти далі.
мене ще є противогаз.
Крякнув, нок. Єбать, це воно шиється тут?
Одна, блядь, одне хп на даху. Сука, їбать він широко став, блядь, хуйобу. Зліва, зліва, зліва перебігає.
10 remain. You're almost done here.
Дивіться, дивіться, пацани, вам треба зараз забігти от сюди. Бля, я не можу писати метки, забийте.
А там є.
Я ну, нам треба якось прибігти чуть в зону, блядь.
Отак от, да-да, отак от бажано, за заборчиком, за заборчиком. Там зона у вас буде за заборчиком. Все, хорош. Поставте всі плашки, Віті, там тільки дві плашки. Щоб потім, типу, файті не треба було.
Кого ми не ставимо?
Я кинув броню.
Дивіться, пацани, лишилося двойки, у вас двоє, четверо чоловіків лишилося. Може бути сольник і тройка, а може бути двойка-двойка. Вам треба перебігати вже, вам треба вже перебігати. Акуратно перелізати, перебігати.
Давай, блядь.
А, єбать.
Пізда. Сидить знизу, знизу сидить. Двойка.
Я за цих не знав.
А, все.
Safe zone. You've got a lot of ground
Тут снаряда за цих не здав. Ще один, там ще один, ще один.
Нічого.
Його вбили, його вбили. Його тімейта вбили, його тімейта вбили.
Та я побачив squad wipe.
Тебе чуваки отут стоять. Отут стоять чуваки або десь там на даху. А, ти бачив, авік світив, ти бачив. Перед тобою, да-да, отам, отам. В тебе станки, це хуйово. Тебе зліва був. А, це сольник, один на один лежить.
Та це сольник.
Все, все, все.
Давай тащи, бро. Туди, блядь.
Вот і все! Пацани, вот і все. Що треба буде казати? Все нормально, пацани, все нормально. Заєбісь, не?
Ну.
Ну.
Але кілів мало, що це, блядь.
Ось таке відео. Взяли два топа, кілів небагато, ну ми поки вивчаємо карту, розумієте? Вивчаємо карту, вивчаємо темп, поки ми не звикли дуже. Карту взагалі я не знаю, дуже мало грав на Верданську. Потрібно трошки звикнути і будемо розвалювати. Так було з Black Ops, так було з МВ. У мене отак завжди це привикання до нової Warzone, тому трішки потрібно часу і будемо навалювати з вами разом. Тому підписуйтесь на YouTube, на Twitch, на Telegram. З вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео. Йо-йо-йо, бро. Yeah? Yeah?